Усе моє життя – то музика. Вона постійно живе у моєму серці. Так говорить про себе Сергій Ігнатенко. На Житомирщині знають, це правда. Ось вже двадцять п'ять років бердичівський співак, композитор, поет, аранжувальник і звукорежисер Сергій Ігнатенко виходить на великі й малі концертні сцени, аби запросити глядачів до неповторного світу прекрасної музики та віршів. Він – одна з найпомітніших фігур музичного бомонду Бердичева. Композиції цього артиста входять до репертуару багатьох місцевих зірок. З такою самою легкістю, з якою використовує слово, він спілкується з музикою. В його руках гітара виглядає не менш органічно, ніж мікрофон чи комп'ютерна мишка. Професіонал – він професіонал усьому. Його друзі й досі не вірять, що цифра двадцять п'ять на сцені – то не вік Сергія, а його творчий стаж. Але ж так воно і є, і зроблено ним за цю чверть сторіччя чимало.
За двадцать пять лет, конечно, многое произошло, много очень концертов мо- проходило, очень много мероп- мероприятий проходили как в нашем городе Бердичеве, так и в других городах нашей Украины. Также я ездил за границу, в Польшу, в Болгарию неоднократно. Вот, и я могу сказать, за это время э, я н- выпустил несколько аудиоальбомов сольных, также сборников вот, на фирме МЭТ, которая находится в городе Винница. Э, Написано очень много песен было за этот период. Э, За этот период э, участвовал во многих конкурсах, занимал места. Вот. А также моя дочка Татьяна занимала первое, одни из первых мест э, э, тоже за последнее время в конкурсах участвовала, в конкурсе эстрадной, эстрадных виконавців.
Хто зна, чи справляли по Бердичеві такий пишний ювілей, якби не Надія Ігнатенко. Колись саме завдяки своїй матері Сергій пішов до музичної студії, де вперше взяв у руки гітару. Вона й досі є одним із перших його слухачів і критиків. Правда, приводу критикувати сина жінка поки що не бачить.
І з самого дитинства він дуже любив музику, українську пісню, любив свою батьківщину Україну і відносився дуже добре до батьків. І вчився непогано, дуже добре в школі, всі його поважали.
Коли був маленьким, чому ви його вчили, Сергія?
Вчила доброти, до праці приучала його, до навчання, щоб поважав батьків. Вчителів також, також у школі він дуже поважав, і вчителя його любили. Я щось дещо підказую йому, під, ну, він теж дуже все розуміє і дуже гарно себе веде і поводить у смислі до пісні, і дуже її любить. Музику від всього серця. Він все життя його з музикою тільки.
Хтось скаже, що мати талановитого і доброго сина – це така рідкість, а тут спостерігаєш, як цей син тоне не лише у мелодії світлі софітів, а й у променях таланту і краси вже своїх дітей. Це, мабуть, і є звичайним людським щастям. Тетяна Ігнатенко – гордість не лише своїх рідних, нею пишається весь Бердичів, що його вона не раз прославляла на різних музичних форумах. Спостерігати за цим дуетом приємно і тій, кого Сергій Ігнатенко називає своєю музою, його дружині. Він ніколи не стомиться присвячувати їй свої пісні, адже ця жінка для нього. Навколо артистів крутиться завжди багато люду, таких собі начебто друзів. В Ігнатенка вони справжні. За двадцять п'ять років лушпиння відсіялось саме собою, залишився кістяк, кожен з якого не підведе, що б не трапилось. Перевірено не раз.
Вы знаете, уже семнадцать лет, как э, проходит международный турнир памяти Лонского. десять лет приз, а потом семь лет, когда уже его не стало, мемориал. И вот за эти годы э, много песен было написано о высоте. И львиная доля э, приходится на Сережу Игнатенко. Это действительно это мой настоящий друг, который искренне пишет эти песни. На сегодняшний день нельзя скрывать, что это стоит большие деньги, а он это с большим сердцем это делает все.
Талановитих людей Бог одразу мітить, вважає товариш і колега Сергія Ігнатенка, заслужений артист України Павло Мрежук. Господь пускає певний імпульс, що, торкаючись людини, перетворює її на несхожу на інших. Вони давно знайомі з ювіляром, продовжує Павло, і у нього не раз була можливість переконатися, що його друг саме із вищезгаданої категорії.
Якщо творча людина дана е, талантом звише від Бога, то їй легко писати пісні. Вона їх пише е, зразу, миттєво і талановито. Е, До цього е, складу відноситься і композитор, співак, аранжувальник, прекрасний хлопець, е, бердичівлянин, ну, будемо говорити, житомирянин, тому що я теж з Житомира е, починав колись, Сергій Ігнатенко. Це надзвичайно мудрий музикант і надзвичайно е, високоякісний мелодист. І я думаю, що він, його твори ще е, покажуть е, себе на теренах не тільки української естради, а й С Н Г.
І тому що е, твори досить яскраві і потрібні такі пісні для людей.
двадцять п'ять – це не та цифра, досягнувши якої час збиратися на спокій, навіть коли вона означає роки, проведені на сцені. Ось і Сергій Ігнатенко не поспішає на творчу пенсію. У нього для цього надто багато енергії і планів. Він не створив ще тієї єдиної своєї пісні, а якщо і створить, каже, не заспокоїться. Глядач чекає на нього, і він не може його підвести. Сергій, як завжди, спішить на сцену, аби вкотре виконати головне своє завдання.
Дарить людям положительные эмоции, показывать свои способности, на, на то, на что человек, музыкант, артист способен. Вот, все самое лучшее дарить людям, потому что, ну, в принципе, это все делается для людей, а так вот для себя неинтересно. Вот себе сделал, оно лежит где-то на полке, какой в этом интерес. А так хочется где-то выступать, показывать свой, свой материал, для того, чтобы люди могли оценить и послушать, посмотреть, и дать свою оценку. Вот, какие песни нравятся, какие не нравятся. После так, таких, как говорится, оценок можно потом делать выводы и для себя, вот, в каком направлении больше работать, в каком направлении писать песни, ну, в таком плане.
Я сам недале-, неподалеку від Бердичева із села Комсомольського родом. І мені приємно, що на нашій землі дуже багато справжніх талантів, справжніх творчих людей з високими ідеями. От, я бажаю Сергію многі літа, його сім'ї. Е, дуже приємно, що і заспівали діти його. Це для нього є велика радість. Е, ну, Сергію, все буде прекрасно, все буде окей, як рокери кажуть, і ми переможемо. Тобто справжня музика переможе.